Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні після обіду маю йти до стоматолога, будемо робити примірку. Мені залишилось поставити дві коронки, але перед тим, як їх ставлять, ще будемо знімати примірку на залізну вкладку. Після цих двох коронок, по ідеї, мають бути вже всі зуби готові. Трошечки підкрасилась новою косметикою, якщо чесно, не в захваті. Зараз вам покажу, чим користувалась. Недавно в покупках було відео з Єви, показувала, замовила багато від Ламель. Деякі продукти дуже сподобались. І ось, наприклад, як ця палетка дуже класна. Тут дуже гарно підібрані тіні, ідеально на кожен день. Гарні з блискітками, в складку, навіть можна з допомогою цього, напевно, зробити вечірній макіяж, ще не пробувала, тільки повсякденний. У мене держиться добре, наноситься добре, але у мене є свій спосіб. Я наношу на базу, у мене така от ар-деко, їй вже більше року, треба купити нову, бо ця вже підсихає. І я наношу до тонального крему, якщо вони трошки осипаються, я це відтираю, тоді наношу тональний крем. У захваті від такого крему для губ. Не сподобався ось цей тональний крем. Ви бачили, у мене таке як маска якась на обличчі, просто ну дуже-не дуже. Я, звичайно, тільки декілька разів скористалась, але ну, мені не подобається. На фоні цього він дуже сильно програє, я думаю, цей буду повторяти. Можливо, спробую їх перемішати, але ну, чесно, взагалі, як якийсь пластилін по обличчю, не дуже. А ось рум'яна мені дуже сподобались, вони дуже красиво лягають на обличчя, гарно розташовуються. Туш потрібно, щоб підсохла, тому що поки що не ідеально малює. Олівчики просто топ, коштують бюджетно, м'ягенькі, гарно носяться на губах. І ще ось такі рум'яна, які також для мене являються фаворитом, до 100 гривень коштують. У мене відтінок Тауп. Це ідеальний саме скульптор. Десь тут повинен ще бути в моїй косметичці. Якщо вам буде цікаво, пишіть, я вам зніму косметичку. Ось такий рум'яна, точніше, які я використовую як скульптор, саме ці, їм теж більше року, я використала просто нуль, тому що дуже подобається і тепер як скульптор повторила. Тому от тіні можу рекомендувати. Оцей крем для губ просто вау, якщо по акції, то взагалі те, що треба. Олівчики супер, а ось тональна основа поки що під великим питанням. Ну, будемо пробувати ще поносити, раптом щось зміниться. Що ви пробували з Ламель, що вам сподобалось, а що ні, буде цікаво почитати в коментарях.
Сьогодні знайшли нове заняття за допомогою бусинок і проволоки із Аврори.
Бусинки Лізі поки що важко робити браслетики за допомогою ниток, тому беремо кусочок проволоки, там є різні кольори, різні мотки. І дуже багато ось таких бусинок. Ці в нас залишилися з набору термомозаїки. Взяла на цей раз квіточки, і вона зараз сидить, робить браслет.
Повернулася від стоматолога, почала доробляти зуби. А ще перед цим показувала вам, Ліза робила браслетики з бусинок, взяла ще декілька в Аврорі і забігала в Аврору, ще деякі речі їй взяла. Аврора дуже рятує, коли дитина довго вдома, з чимось з нею цікавим займатися, там на вихідних, щоб не просто там мультики чи в якихось гаджетах сидіти, а чимось зайнятись, то знаходимо в Аврорі завжди якісь цікавинки. А зараз вам покажу, які знайшла на цей раз.
Почну із такої професійної щітки зубної. Брала в стоматолога саме для діток, оновила для Лізки. Щітки потрібно оновлювати часто, як дорослим і дітям. Собі вже взяла, дитячих не було, оновила її зараз. І невеличкі покупки Аврора. І була одна, ну, я заходила в Сільпо, там більше було покупок, а тут просто в Аврору потрапили ось такі серветки, зараз по 12 гривень. Відставлю з новорічними іграшками, і вже зразу буде такий оригінальний, якби у готові куплені серветки. Вони, в принципі, і на зиму підходять, і нам для деяких хендмейдів з Лізою. Тому завжди беру якусь нову упаковку, у нас вже є цілий набір різних дизайнів серветок. І щодо Аврори, я дуже люблю ось ці кокосові цукерки, це цукерки мого дитинства. У нас тут такі білі столи всюди. І люблю цілий день там з навчанням, з роботою пити каву. І взяла на всі столи ось такі гарні керамічні підставки під чашки. Зараз котяча тема, інакших не було. І ось такі милі катастрофи, ось такий серйозний котик. А Лізі, як я й казала, всього 12 гривень був ось такий контейнер сердечко зараз. І туди зможемо насипати ось такі ведмедики їй взяла. Ось такі бусинки. О, це в мене вийшли дві упаковочки ведмедиків. Ну, там і в цій Аврорі я більше не побачила. Піду ще в одну і тут її насиплемо. Це і буквально на пару днів цим погратися. Не змогла пройти повз, я вже один стаканчик такий брала, вам показувала, мені дуже сподобалося. Взяла ще один, буде в нас такий комплектик із двох штучок. І для Лізки подарунок ось для наших ігор. Ось така магнітна дошка, магнітна мозаїка. Тут типу ти цією ручкою водиш і вилазить картинка, саме з магнітиків. Будемо пробувати, я думаю, їй сподобається. Ось такий невеликий цього разу набіг у мене був в Аврорі. Подумаю вам зробити невеличке відео корисних речей, які я беру з Аврори. Якщо вам цікаво, пишіть, тому що в мене вже є бокали, є стакани, з підставки, там дещо для кухні, багато для діток. Якщо цікаво мої знахідки саме в Аврорі окремим відео, пишіть внизу в коментарях.
Приїхали до батьків на вихідні і вирішили спекти чізкейк. Дуже мені подобається ця марка Dr. Oetker. І саме конкретно цей якби сирний пиріг, ну, він дуже схожий на чизкейк. Всередині знаходяться ось такі три упаковки. З одної робимо тісто для основи, а з іншої робимо начинку. Ось так ставимо тісто, потім оце тісто заливаємо начинку, там ще треба додати творог, масло і йогурт, і яйця. Ось так виглядає. Ставимо в духовку, і це 100% варіант, що вийде. Я вже декілька варіантів таких печив робила, і кожне у мене вийшло. Ось так він виглядав у цей раз. Ну, треба, щоб він застив саме в формі. Поки він застигав, пішла в ванну, покажу вам зараз близько, як виглядають, я вам показувала кубики, що світяться, вони йдуть для коктейлів. Я взяла Лізі для ванни. Подивіться, як вони міняють кольори. Вимикаємо світло, і дитина в захваті грається, і досить гарне яскраве світло, класно можна погратися. Сама залипла, трошки з ними погралася. А тепер уже остив чизкейк, і ось так він виглядає. Дуже смачно, рекомендую, якщо десь побачите таку суміш. Ось в мене вже Ліза куштувала. І ще дуже гарна була погода, ми пішли ще прогулятись. Просто подивіться на цю зимню красу. Особливо мені дуже сподобалося, як виглядало небо. Просто одне задоволення під хруст сніга гуляти.
Поки що ще у батьків. Ось тут поставила цей масажер, я вам показую, він дуже класний. Зараз хочу зробити собі масаж. Дійсно хороша річ, якщо ви любитель масажу. Я так середня, але спина болить через тепер дуже багато потрібно сидіти за комп'ютером, і це те, що треба. А тут збираюсь щось поміняти на весну, поки що так. Моя картина. І тут повісила наші фото, я вам колись показувала цю рамку, дуже класна. І поставили ось такий кондиціонер. Дуже зручно, що до нього йде пульт, прям так можна повісити, високо повісила, щоб Ліза десь не брала, не загубила. Дуже рекомендую, його можна до мінус 15 робити і обігрів дому, і якби осушувач повітря, якщо велика вологість, але він не дуже працює як осушувач, тільки так, середнє. Ну і у нас вже багато років менш потужний, дуже добре охолоджує кімнати. Тут нам вистачить на декілька кімнат. Тому зимою без черги можна встановити, якщо ви про це думали, придивіться, тому що ми до себе в будинок брали, то черга на встановлення кондиціонерів була 2 місяці. Тут нам поставили там буквально за 3 дні, тому що літом неймовірно бувають у нас тепер зимою практично нема снігу, морозу, а літом просто неймовірно жарко. А тут наступний раз десь приїду, більше буде часу, зроблю повністю перестановку по всім поличкам і вам зніму. Але це, якщо буде вам цікаво, напишіть десь в наступних відео.
Уже давно нікуди не збиралась, там прям з макіяжем, вдягла плаття. Нас відкрили в Ужгороді новий кінотеатр, ідемо подивитись другого Аквамена. Перший дуже сподобався, на другий, правда, не дуже відгуки, але хоч прогуляємося, подивимося. А сьогодні додивилась серіал «Аутсайдер». Вам рекомендую, це трилер. Ну, я любитель детективів і трилерів. І за цей серіал можу сказати, держить від першої серії до останньої. Єдине, що не дивитись з дітьми, тому що трошки містики, може бути їм страшнувато, там гарно підібрана музика. Жаль, що тільки один сезон. Дійсно був супер цікавий серіал. Що зараз дивитесь ви, порекомендуйте мені, теж гляну.
Ось ми вже прийшли в кінотеатр, називається Мультиплекс, взяли попкорн, окуляри дуже гарні. Цікавий дизайн, жаль, не було видно добре через вікно, дуже гарний вид, там можна вийти і на балкон. Сам Аквамен нам сподобався, дуже цікавий фільм, трошки гірший нам, ніж перша частина, але класний. Ось так виглядав зал.
Добрий ранок, 1 лютого. Нагадую вам, що треба робити маски, сама забуваю, деколи блогерів бачу. Треба дійсно просто наніс маску і готуєш сніданок, готуєшся до робочого дня. Це корисно для обличчя. Аквамен нам сподобався, нам подобалась перша частина, друга теж сюжет досить цікавий. Ну, для мене трошки не дотягує до першої, але для любителів цього світу може бути. І новий кінотеатр також дуже гарний, там навіть дуже гарний з вікон панорамний вид. І сам, ну, він ще новий, напевно, це теж впливає. Але і фільм гарний, трошечки пройшлись, прогулялись.
Ось так виглядає мій сніданок. Дуже подобається цей календарик. Ти заслуговуєш на те, про що мрієш. Тут кожен день якісь такі цікаві, приємні слова. Я вам говорила, зараз вони взагалі з скидкою йдуть, там ще є від Клопотенка з рецептами. Ну, я на цей рік вибрала саме такий. Мотивую будь-який день. А вчора взяли, я ще не куштувала в Сільпо торт Естехайзе і кава з молоком в моїй чашечці вже <laughs> зник мій Гаррі Поттер, трошечки підстила. Дуже люблю ось цю, вони різні із Аврори підставки під чашечку. І почала читати ось таку книжку «Іди туди, де страшно, і матимеш про те, про що мрієш». Тільки-тільки почала, але мені дуже подобається, дуже легко читається і швидко. Ну, спочатку, <laughs> здається, ти все це знаєш, але тут як автор більш структурує всі знання. Мені подобається, дочитаю, постараюсь вже десь вам зробити відгук про книги. Давно не було такого відео, напишіть, чи ви любите. А що я вам хотіла показати? Зараз вмикаю комп'ютер. Мене дивує, коли багато людей не знає про таку платформу, як Prometheus. Це не реклама, самі знайшли, самі учимося. Я вже багато років на цій платформі. Я почала на ній вчитися, коли Ліза, коли була в декреті. Ось так вона виглядає. Тут реєструєтесь абсолютно безкоштовно, безкоштовна купа українською мовою курсів, абсолютно на різні тематики, як IT, бухгалтерія. Мені, до прикладу, подобалось, коли там ти просто хочеш вивчити щось нове, дивитись курс по психології, і тут тобі навіть дають сертифікати. Також, якщо ви будете бачити, тут є які є теми. Якщо ви будете працювати десь, йти на роботу там після декрету, чи просто хочете повисити свої знання, навіть в резюме можна додати, що ви проходили такий курс. Дуже цікаві, перекладені, є нові постійно курси. Я в захваті, тому і вам рекомендую Prometheus. Якщо ви бачили, напишіть, як вам. І якщо перейдете, подивитесь, напишіть, чи було вам це корисно.
Зараз була в стоматолога десь 2 години, робили мені залізну вкладку, будуть ставити коронки. І по дорозі звідти є торговий центр, де в нас Сінсай і Кроп. В Кропі взяла ось таку дуже прикольну майку. Ми любимо з чоловіком саме такі цікаві принти, виключно вдома носити. Коштувала тепер на скидках 160 гривень, дуже гарна якість. Ось такий магазин. Вони десь на порядок вища якість, ніж в Сенсеї.
В Сенсей я також заходила до цієї майки, взяла там ось такі лавсінки, знову ж таки, щоб носити вдома. Вони швидко псуються, але коштують супербюджетно. У мене вийде ось такий домашній костюмчик. Також в Сінсеї взяла чоловіку ось таку прикольну майку. Було дуже великий вибір, саме з принтами, також на скидках. І взяла собі таке домашнє плаття, халатик. Також просто тепер весною бути вдома, можна навіть десь в магазин вибігти. А тут воно не дивиться, воно гарніше, коли ти вже його одягаєш. Тому, якщо у вас є Сенсай, Кроп або Хаус, придивіться, зараз там супер скидки.
Надіюсь, в цьому блозі було вам корисною. Напишіть, чи подивилися Прометеус, чи ви вже проходили на ньому курси. Якщо влог сподобався, з вас пальчик вверх. Побачимось дуже скоро. Всім па-па-па-па!